Уявіть, що ви вирішили бахнути по п'ятдесят грам своїм другом. Він живе за декілька кілометрів від вас, і у вас надзвичайно чудовий вечір. Можливо, звичайно, завдяки чотирьом келихам вина після двох пляшечок випитого пива, але це не суть. Туса добігає кінця, пити вже немає що, і ви вирішуєте, що пора звертатись і їхати додому. Дістаєте з кишені ключі від машини, і ви розумієте, що сідати за кермо погана ідея, адже, м'яко кажучи, ваш стан не є підходящий. Останні кілька десятиліть нам постійно нагадують про ризики кермування у нетверезому стані. У п'яного водія в тринадцять разів більше шансів потрапити в автокатастрофу, ніж у тверезого, але багато людей досі сідають за кермо на підпитку. В Україні більш ніж тридцять відсотків смертельних Д Т П відбулися за участю принаймні одного нетверезого водія. За статистикою, на кожні сорок три тисячі кілометрів, яких людина проїхала у нетверезому стані, припадає лише один арешт. Тобто можна проїхати з одного кінця країни в інший, потім назад, а потім ще сорок разів туди-сюди, постійно потягуючи пиво, перш ніж вас зупинять. Як і більшість правопорушень, кермування на підпитку, мабуть, можна було викорінити, запровадивши просто суворішу систему покарань. Наприклад, блокпости, де п'яних водіїв страчували б на місці. Але я не думаю, що нашому суспільству це сподобається. Утім, в той вечір у свого друга ви ухвалили, здавалось би, найпростіше рішення у світі. Замість того, щоб їхати додому, ви підете пішки. Зрештою, це лише кілька кілометрів. Ви розшукуєте свого друга, дякуєте за вечір і розповідаєте про свій план. Він аплодує вашій розсудливості.
To the break of dawn, yo!
Однак, чи є в нього привід для аплодисментів? Ми всі знаємо, що їздити на підпитку надто небезпечно. Але як щодо п'яних прогулянок, то чи таке вже й просте це рішення? Щороку в транспортних аваріях гине більш ніж десять тисяч п'яних пішоходів. Вони раптово сходять з тротуарів на трасу, лягають перепочити на заміських дорогах, перебігають вулиці з дуже жвавим рухом. А тепер давайте порівняємо це з кількістю людей, які щороку гинуть через нетверезе кермування – близько тринадцяти тисяч. Кількість загиблих п'яних пішоходів відносно невелика. Однак, коли ви вирішуєте їхати чи йти пішки, вас не має цікавити загальна статистика. Ось вам питання. Якщо рахувати кількість смертей на кілометр, небезпечніше кермувати авто чи йти пішки під дією алкоголю? Середньостатистичний українець щодня долає близько вісімсот метрів поза домом чи роботою. Таким чином, люди, яким уже можна водити авто, щодня проходять понад шістдесят дев'ять мільярдів кілометрів. Якщо припустити, що один з двохсот двадцяти п'яти кілометрів вони йдуть на підпитку, це означає, що за рік п'яні пішоходи долають близько п'ятсот мільйонів кілометрів.
Завдяки оцій простій математиці ми вирахували, що у нетверезого пішохода у вісім разів більше шансів загинути, ніж у нетверезого водія. Утім, є один важливий нюанс. Навряд чи п'яний пішоход скалічить чи вб'є когось крім себе, чого не скажеш про п'яного водія. У смертельних Д Т П, що трапляються через алкоголь, тридцять шість відсотків жертв становлять пасажири, перехожі та інші водії. Проте навіть з урахуванням смертей цих невинних людей, прогулянки у нетверезому стані спричиняють у п'ять разів більше смертей на кілометр, ніж кермування на підпитку. Отже, коли ви йдете з вечірки друга, пам'ятайте просту істину: їхати безпечніше, ніж йти, а ще безпечніше – менше пити чи замовити таксі.